Звісно, річ буде стосуватись того, скільки взагалі людей зараз організації UAnimals кинулись рятувати тварин, скільки вдалося, куди вам взагалі вдалося дістатися і чи можемо від вас почути якісь хороші новини, бо знаємо, що в Новій Каховці, на жаль, в зоопарку багато тварин загинуло. А що відбувається на тих територіях, де зараз ваші волонтери мають можливість допомагати? Яка там ситуація?
Є дійсно території, на яких вдалося добратися, є території, на яких доступу немає. Це, наприклад, Олешки, там страшенна ситуація, люди просто хапаються за голову, але, на жаль, доступу туди немає. Наразі три наші команди евакуації по кілька людей вже знаходяться там, плюс ми долучили колег, деякі організації, з якими ми скоординувались, тому що ми отримуємо величезну кількість запитів, знаходимо, куди потім відвозити тварин. І от разом з кількома організаціями ми координуємо наші сили. Загалом, якщо подивитись на всю роботу, да, за сьогоднішній день, то ми знайшли 12 евакуаційних команд. Це люди, які погодились поїхати саме для того, щоб вивезти тварин. В тому числі ми веземо туди лодку. Завтра вранці маємо бути там, тому що ситуація критична, рівень води стає вище і без лодок зараз рятувати тварин фактично неможливо.
А які тварини найбільше постраждали в цьому, власне, зоопарку, про який ми вже згадували в цій розмові з вами? Ми знаємо про те, що там, ну, менш за все вдалося врятуватися чотирилапим, хвостатим, а здебільшого це якісь, ну, птахи змогли себе врятувати. Чи так це, чи ні? Чи можете нам цю інформацію уточнити?
Так, звісно, уточнюю. Загалом там загинуло близько 260 тварин. Врятувались лебеді та качки зі зрозумілих причин, загинули мавпи, єноти, віслюки, дикообрази, черепахи, бабаки, різні види птахів і так далі. Величезна кількість тварин насправді, і по суті вони вмирали страждаючи, і це страшно, це катастрофа, це екоцид. Росіяни прекрасно знали, що вони робили, тому що територія, вона загалом весь цей час була замінована, і люди, які просто рятували героїчно цих тварин, вони ходили по одній стежці. UAnimals фактично була єдина організація, яка завдяки донейтам, да, людей, які нас підтримують, відправляла їм кошти на корми, і вони таким чином рятували цих тварин весь цей час, але вивезти їм тварин не давали, цього не дозволяли робити, от, і тому все, що вони могли робити, це рятувати, ну і, власне, ховати від росіян, тому що ми знаємо, це не нова історія, що всюди, куди вони заходять, вони тварин або вбивають, або їдять, або вивозять.
От, і тому дуже боляче, що стільки часу працівники рятували тварин, ховали, забирали додому і так далі. І в якийсь момент от всі ті, які були там, вони всі просто-напросто загинули.
Пані Олю, і коротко попрошу вас відповісти. Важливо, з чим зараз вам найскладніше стикатися, так? Які найголовніші труднощі зараз бачать волонтери перед собою? І коротко, як можуть люди допомогти вам спростити вашу роботу?
Звісно, ми відкриті до фінансової допомоги. У нас є відкритий збір на сторінках UAnimals, можна долучитись фінансово. Це нам допоможе більше тварин рятувати, вивозити, прилаштовувати, годувати і так далі. Ну, власне, все інше поки вирішено, але ситуація весь час змінюється. Можливо, будуть інші потреби, наприклад, лодки або ще щось. Тому слідкуйте за новинами.